Студент Київського університету імені Грінченка Артем Острожинський нині ведучий студентської телепередачі. Він пише рецензії, має сотні книжок з автографами письменників і веде літературний блог. А ще постійно в контакті з учнями рідної школи. Та є одна особливість, про яку не знають Артемові однокурсники. У золотого медаліста практично не було альтернативи, куди вступати.
Для мене дійсно не було альтернативи, оскільки випускник моєї рідної школи є ректором цього університету. Тому, коли я про це дізнався, зрозумів, що мені варто вступати саме сюди. І для мене Віктор Олександрович є взірцем, прикладом людини, яка фактично піднялася з низів, пройшла складний шлях і досягла великого успіху.
Так часто наші вчителі-наставники стають кумирами, визначають нашу долю. Сільській школі завжди були притаманні тепла домашня атмосфера, навіть не індивідуальний, а штучний підхід до учнів. Доктор філософських наук, академік і ректор столичного вузу теж починав у цих стінах. Згадує, як захопився історією, знайшовши у річці старовинне рубило. В околицях села немало, аж тринадцять розкопів уславленої черняхівської культури. Сто років тому тут з'явилася земська школа і надовго визначила розвиток Вовчинця як культурного осередку краю.
Школа зробила мене небайдужим до життя, небайдужим до того, що є. Бо тут ми співали, танцювали, крім того, що вчились, звичайно. Ми ставили вистави, ми їздили по сусідніх селах. Тут ми було перше кохання, тут перші зустрічі, тут наші, звичайно, перші уроки і наші перші вчителі.
Сільські вчителі прості і чесні люди. Святкують від душі, співають і втішаються безхитрісним подарункам. Їхнє життя на виду у громади. Вони викладають не лише предмет. Інколи треба навчити учнів елементарної гігієни.
Я заходжу в клас, я бачу дітей. І це вже для мене радість. Ви знаєте, це дивитись на їхні очі, на їхню цю допитливість. І завжди я казала, які ці діти є. Знаєте, є різні сім'ї, є бідненькі дітки бували. І, та тоді ми всі такі ще були, знаєте, це вже які роки. Але треба любити дітей. Це саме головне.
Британські вчені точно не були в Вовчинці, але встановили, що діти, які постійно спілкуються з природою, набагато талановитіші, ніж ті, які ростуть на асфальті. Вони краще адаптуються до обставин, мають чутливішу нервову систему і розвинений інтелект. Так еволюція спонсорує сільських дітей і, можливо, дає унікальний шанс на виживання школам української глибинки.